Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. п'ять сімнадцять. Слухайте, я сьогодні прям така велика хазяйка. Встала чотири години, але постіль кинула на ніч. Сьогодні ж субота, дівчатка. Сьогодні субота, закотюємо рукава. Але я хочу вам сказати, що мені ще, мабуть, цього і не треба було робити, нельзя. Але я соблюдаю правила. Руки завжди в мене тако при мені ж, тому що мені сильно розкидатися ж ними нельзя. Я вчора легким движением на ніч сняла стірочку, кинула і сьогодні встала, повішала. Але ще вчора плед постирала, дівчатка. Сьогодні субота, ви знаєте, да? Генеральна уборочка, щось ми готуємо, щось ми робимо. Ой, так і Світулечка, вона вчора ввечері, як ото, знаєте, стара бабка, вже, знаєте, по чуть-чуть все робить. Вчора ввечері кинула плед, перестирала плед, полотенце. На ніч кинула постелечку, потихесенько, все потихеньку, все потихеньку робимо. І сьогодні легким движенням будемо робити з вами уборочку. Медленно, но уверенно. Хоча, е, так, мої рідні, я вийшла на город, покормила собачок, пустила їм водичка, міняється. І хочу сказати, що така красива роса. Я, звісно, ще не вмивалась, не розчесувалась, ну куди там, куди там. Зараз трошки підпухша, десь запухша, але легким движенням зараз роси умию це личко. Дівчатка, і правда, е, роса несе, красу несе, а в тій красі радіє все. Я так утром ось встаю, голос захрипший, очі запухші, на голові двісті двадцять. Ну, красиво. Ну, а що робити, дівчат? Зараз півгодинки, подождіть. Е, роса, літній душ, якась розчоска, то вона творить чудеса, понімаєте? Ой, Боже, як сьогодні хорошо на дворі. Ви знаєте, десь далеко-далеко-далеко сонечко, небо голубе, голубе. Ой, сьогодні буде жарко, буде жарко, бо навіть й тучки немає. Уже не буду співати вам, я тучі розгорну руками. Уже, значить, тако хочеться, щоб трошки тучки загорнули в сонечко, бо дуже прямо жарко, дуже. Он і попугайчики вже сьогодні. Ну, хазяйство, маю хазяйство з утра. Кокоська за мною наблюдає, думає, що вона робить? Що вона згинається? А я тільки що вмилась росичкою. Умила личко росою. Да, да, мій красунчик, да. Мій хорошенький, да, да, да. Да, да, мій красавчик, да. Ага, да, да. Сонечко, яке красиве виходить, ви знаєте, красиве, красиве. Я вже вмилась росичкою, мої собачки в шокі, думають, що вона ходить тут по городі. Я вийшла вже аж кінець городу, город дуже великий. Аж кінець городу вмилася росичкою. Ноги, звісно, в мене по коліна у вод-, в росі. Собачки мої наїлися, лежать на мене, дивляться, думають, що вона ходить. Я хочу вам сказати, що от раніше, коли Аня була маленька, ми жили ще вообще в общежитті, комната дванадцять метрів, не забуду. Я ж взагалі робила в М Ч С, в бухгалтерії, да, да. І, ну, вже потім пішла в декрет, Аня була маленька, і в мене все робилось з утра. Я оце вставала в п'ять часов, Анька спала, манюнька мамина. Я вже так, ну, коржі. Напекла коржів, наварила борща, а стирали ж то руками. Поки йшла варити їсти, в мене, пам'ятаю, така була біжева, знаєте, миска велика, глибока пластмасова. Хазяйственне мило, натерла ті вещі, замочила. Поки вещі мочилися, йшла, жарила коржі. А як раніше в общежитті? Общий душ, общий туалет. Намочила, поки там стірка замочується. Ну, я, знаєте, як машинки ж не було. О, хозяйственное мыло вообще. Я всегда стирала хозяйственным мылом. Если честно, я даже сейчас мыюсь хозяйственным мылом. Правда, дівчатка мої. І коржі нажарила, борщика наварила, там подлівку, кашку зробила. Все, вона проснулася, поприбирала, десь там пиль витерла, десь там що. Що таке така дванадцять метрів, господи Боже, в руках все горіло. І все. десять часов у мене вже і їсти зварено, і прибрано, і постірано. Та це, зараз підождіть, зараз мені скажуть, одна вона хазяйка. Ні, ще раз кажу, ви всі дівчатки по-своєму хазяєчки. Але я говорю про себе, як раніше було, да, як Аня моя була маленька, що їй там було два годика, там полтора годика. Ну, все робилось з утра, а потім собі знаєш, що весь день вільний. Ти з дитиною погуляла і в обід вона лягла, та й ти з нею лягала. Але вона коли лягала, все одно якась робота була, завжди. Мій Льомка даже лежа есть, мамин. Касятулька моя. Моя касятулька, да. Мама говорить за тебе, да. Гризе косточку таку вкуснятинку, свіжесеньке. От таке в мене сьогодні з вами, мої хороші, утро. Йду я одіватися і на роботу. Приятного аппетита, мамин, приятного. Діти мамині. Діти мамині, їм ще жарко. Водичку пустила, подвір'я намочила. Боже, яке сонечко виходить. Коли сонечко виходить, я знаєте що? Люблю на море. Але в цьому году я не можу. Так що, мої ріднулечки, утро в нас прекрасне, стірку повішала, хоча мені ще це робити, мабуть, не можна, але Максим Максимович, я знаю, що ви дивитесь мій сторіс, і я, як ви мені сказали, присідаю тільки так, ручки завжди при мені, я знаю, я знаю, навіть вішаю стірку, я так легенько закинула, розтягнула і повішала. Я всі правила соблюдаю, я це вам обіцяю, да. Так що, мої ріднулечки, все добре, все хорошо. Я вже, слухайте, я забула за ту операцію. Все, що в мене є дискомфорт, дівчатка, це корсет, це просто корсет. Але я вже починаю, знаєте, і потрошки, хоча це ще не можна робити, але пойміть, движення – це життя. Лягти і лежати, це ляж лежи там і думаєш, що ти больна. Пх, дівчата, ви серйозно? Ні. Я вчора легенько відкрила шкафчик, перебрала вещи. Ну, а що, ну, Я не можу. Так, мої хорошенькі, п'ять тридцять п'ять, ми вже з вами наговорились. І стірку ми вивішили, і собачок покормили, і водичку поміняли, і росою вмилися. Якщо ви живете в квартирі і у вас немає роси, то ви вместе зі мною нею вмилися. А воно так хорошо впиталося, слухайте. А ноги, звісно, в росі теж, ну вся в росі. Боже, сюди на подвір'я вийшла. У мене тут взагалі сквозняк, тому що кухня, хата, і воно сквозне, задуває, піддуває всю. Так, мої любусечки, біжу, я приймаю душ і вилітаю. Понятно, що лук от Світулечки, добрий ранок, хорошого дня. Але хочу вам сказати, дівчатка, нам що субота, що неділя, що понеділок, да, все время приходиш додому, є щось робити. Як не їсти варити, то там кинула стірку, але зараз хоч добре ці машинки є. А раніше прийшла, замочила, вистіруй, або ті машинки, пам'ятаєте, малютка кинула, вона стирає, ти під краном полоскаєш. Ой, а зараз ми вже, слухайте, і машинка, і сушилка, і глажка, і, і все, да? Осталося ще, що таке їсти, зварити, та і, і просто все. Зараз представляю, напишуть: Боже, на що це утром вона похожа? Ну, у мене є такі любочки, мої красотулечки, але я їм вежливо хочу відповісти: красотулечки, похожа сама на себе. Я хочу вам сказати, та на кого б я не була похожа, я людина, прекрасна людина, золота людина, як і ви теж. Всі люди прекрасні, очаровательні обаяшки. Да, дівчатка, утром встаєш і буває, дивишся на себе і хочеш плакати, тому що утром встала, хто куди що урвав. Але не вправі ніхто це говорити, які ми з вами гарненькі. Як би я не встала, що б у мене не було, все одно ми всі баби як баби, а ми королеви, понімаєте? Да, ну в мене є такі коментарі. Боже, Світлана, ну ви хоча б зачесалися чи розчесалися. На що мені розчесуватися? У мене зараз така красива прическа, я хочу сказати, що я навіть можу так на роботу піти. Я можу забути розчесатися. Да, мені головне, щоб губи були накрашені. Так що, мої рідненькі, що б де не було, ми прекрасні, ми шикарні. А ви, мої любусічки, читайте, пишіть, обіймайте, ми вас I love. Тетя вмивається, хто? Аргося вмивається, да? Аргося вмивається? Скажи. Аргоська вмивається, да? А кокось хоче гратися з тобою, да. Да, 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 лапку. Які мами. Боже, ви з города приходите, я вам кажу, які ви грязні. Так, все, лежи, мама йде одіватися, йде на роботу, да. Да, боже, який ти грязний. Все, давай, давай, пока, пока. п'ять сорок три лечу я в хату. Я вам кажу, прямо розійшлася з утра. О, подружки мої на город. Я ж хлібчик, я ніколи в житті не викидаю хліб. Я їду ніколи не викидаю, ви знаєте, ніколи в житті. Е, хлібчик у мене вже приготовлений. І от мої подружки вже поздоровались, говорять, ти що, серйозно, ти ще на подвір'ї, ти вже должна бути за воротами. Е, тому що в це время, Света, ти вже стоїш за воротами і говориш сторіс. Але я говорю сторіс зараз. Подумай зараз, боже, десять минут. Душ, крем, розчоска. Але я хочу сказати, що да, байдуже в мене розчоска. Саме головне, моє хочу сказати, слухайте, дівчатка, життя наше неймовірно прекрасне.
Надо не насолоджуватися і жити. Просто насолоджуватися кожною мілі-мілі секундочкою. Чи ти розчесана, чи ти пухша, чи ти запухша. Саме головне, ти людина. Ти просто людина з великої букви. Так що, мої ріднульки, я вас всіх обіймаю, цілюваю, причому всіх, запомніть, навіть своїх злючок, тому що вони в мене прекрасні. Завдяки їм я пішла, обрізала зівой. Так, мої хорошенькі, добрий ранок, хороший ранок, прекрасний ранок, чудовий ранок. Я кожен ранок буду вам це говорити, тому що кожен ранок, коли ми відкриваємо свої дуже-дуже прекрасні глазки, чи вони вмиті, чи вони вмиті, чи то то, ні, ну я розчесалася, знаєте, мені головне, що губи накрашені, то утро должно бути добре і повинно є й буде. Дівчатка, е, чим воно, дівчатка, мені пише, воно добре? Ви бачите, що, допустимо, робиться. Дівчатка, ну що я хочу, щоб я встала утром і сказала, утро недобре, нехорошого дня. Дівчатки, мені день прекрасний, день чудовий, утро чудове, встали, глазки відкрили, з вами поспілкувались, добрий ранок сказали, каву з вами випили, на роботу прийшли, з роботи прийшли. Дівчатка, життя прекрасне. Надо насолоджуватись кожною секундою, мілі-мілі секундою. Ніхто не знає, що буде через секундочку. Ніхто. Чи я зараз поїду на роботу, чи я не поїду, чи я вийду з цих воріт, чи я не вийду, чи я зайду. Поэтому я завжди кажу, живіть і насолоджуйтеся життям. Робіть те, що ви бажаєте. Головне, щоб ви, мої рідненькі, знали, що ваш робочий день і ваш вообще весь день залежить тільки від вас, від вашого настрою. Якщо ми утром встали, знаєте, що таке дискомфорт, сон плохий присниться, ну не з тої ноги встала. Я вам розказую. Присіли на свою кровать, диван, підняли дві ножки, право опустили, пішли в холодний душ, вмилися. Не помогло, ще раз умилися. А якщо не помогло ще раз, то тоді йдіть лягайте на той диван спати і не йдіть на роботу, тому що день не буде. Будете буркати, гаркати. І, знаєте, сам не гам і комусь не дам. Самі без настрою і комусь. Да, це так не треба робити. А взагалі виходимо летящою походкою, з улибкою на лиці. Дивіться, то, що у вас робиться тут, це не повинно знати там. Всі повинні знати, м, всі ваші біленькі зубки у вас на виду, тому що, повірте, коли вам чуть-чуть плохо, мало хто вам прияє, більше раді думають, отак тобі і надо. Але дівчатки буває запитують, ну, дівчатки, мальчики, ну, в коментарях ж пишуть, ви постійно, допустим, веселі, у вас що завжди є настрій, вам ніколи не буває так грустно, тяжко, дівчатка. Ніхто не знає, як мені буває. Я стараюся це не показувати. Да, коли мені геть тяжело, допустим, я от їду з роботи, заїхала в храм, поставила свічку і поїхала додому. Я стараюся, знаєте, що все, що в мене є, воно в мене є тут. Тут должна бути тільки улыбка. Повірте, мало хто вам прияє, коли, не дай Бог, У вас якась неприємність. Більше прияють тоді, коли у вас, знаєте, е, не, не прияють, коли у вас хорошо, а коли у вас не дуже хорошо. Але не не дуже хорошо, у нас таке не буде, тому що все буде дуже добре. Так що, мої любуськи, мої красотульки, я така сама, як і ви, жива людина. Мені буває тяжко, я можу приїхати додому, я обов'язково йду там в душ, допустим, ну як цей, я можу поплакати, я їду з роботи, я заїхала в храм, поставила свічку. Я така сама людина, як і всі люди. Я вмію і плакати, і веселитися, і робити, і, і, як і всі люди. Саме головне, мої рідненькі, оставатися людиною, такою, як ти є. Хороша ти чи плоха, але ти це є ти. Да? Ми ж не можемо кожному нравитись, ми не можемо кожному угодити. От, допустим, утром, да, утром встаєш там, ну я завжди, яка я є, така я є, то і роблю сторіс. І починається. Могла б хоч то, могла б хоч сьо. А що б могла? От що можу, то й могла. Як хочу, так і роблю, що хочу, то й роблю. Дівчатка, ви знаєте, самий великий гріх обсудити, заздрити не потрібно. Життя прекрасне. Ви лучше насолоджуйтеся кожною секундочкою, а не дивіться, хто що вдів, хто як пішов. Пойміть, мільйон людей, мільйон мнень. Ми не можемо кожному подобатися. Ще хочу сказати, ви знаєте, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі ваші бажання. І от коли у вас щось таке в головочку, дух, якесь бажання прийшло, все, воно у вас здійсниться. Я вас обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого дня вам бажаю. З дому виходимо тільки з правої ножки. Я вас I love you. Мої хороші, лук – це святое. Чи я в халаті дома? Слухайте, у мене халат, між прочим, теж тігра, да, дома був. Я тільки зараз замітила, тільки той коричневий, це чорний. Дівчатка, цьому костюмчику, я не знаю, вже роки, напевно, два. Я вчора вам казала, що я вчора е, така була хазяєчка, але, бачите, ручки в мене всі тако при мені, тому що, ну, так як у мене була потяжка груді, то я ще не можу так сильно ними розкидатися. Але я таку, знаєте, шкафчик легенько відкрила, перелистала вещи, знайшла цей костюмчик, думаю, слухайте, це ж таке оце модне, воно, знаєте, кімоно. Хоча я хочу вам сказати, дівчатка, я не ганяюсь за модою. Мені, коли подобається вещь, я її купила, вділа і пішла. От якщо я люблю носити шпилечку, гострий носочок, та хай той квадрат мільйон раз буде, він там модний, мільйон раз не знаю що. Я люблю те, що я люблю. От норкові тапотулі, може вони п'ятнадцять раз не в моді, да? А я їх люблю. У мене є коричневі, у мене є розові, у мене є жовті. Я їх люблю. Так само це кімоно. Слухайте, я раніше його вдівала, така була широченька в ньому, а зараз і байдуженька така дівчатка. Отако ще й вроді байдуженько. Так що, мої красуні, такий сьогодні в Світулечки лук. І взагалі подобається вам тігра. Слухайте, я прямо вся та тігра, зебра, пантера, даже <laughs> не знаю. Е, між прочим, халати коричневий, а цей чорний. Так що, мої любі, камера не включена. Так, мої рідненькі, вертаємося до нашого лука. В першу чергу хочу вам сказати, поки ви самі себе не полюбите і не поймете, що я богиня, я прекрасна, Толку не буде. Запомніть раз і навсегда. Ви должні викинути всі комплекси. Дівчатка, дивіться, от у мене плотненькі ручки. Ну, це животик, це не був мій комплекс, ручки. Але люба вещь, вона їх скрадує, ви розумієте? Відкривайте свій красивий шкафчик, у вас висять дуже красиві вещи. Ви думаєте, а чого я їх не носю? А чого ви їх не носите? Дівчатки, де ми ходимо? На роботу. А якщо ми десь ідемо, то ми знайдемо, що вдіти, розумієте? Навіть в чому би ми не пішли, з нас це не снімуть, друге не дадуть. Правильно, правильно. Так що, мої зозулі, мої красотулі, поки ви себе знутрі не полюбите, толку не буде. От повірте, ви себе повинні любити, бо так як полюбите ви себе, вас ніхто не полюбить. Ще раз вам хочу сказати, що б ми не вділи, як би ми не було, як я вигляжу? Ну, такое. Якщо такое, то це обалденно крутое. Ви мене поняли, поняли. Так що виходимо з дому з правої ножки, з летящою походкою. Слухайте, що б ми не вділи, що б ми не зробили. Саме головне, що ми прекрасні. А я вас I love you. Так, мої красотульки, <clears throat> ну, ви знаєте, що я люблю з вами поговорити, тому що мені приємно з вами поговорити, вас послухати, себе показати, слухайте. Ну, а що, це життя. Саме головне – посмішка на лиці, настрій душі, і все буде добре. Я вже вам завжди це говорила. Що б у нас не було тут, тут воно нікого не показується, тому що ху-ху, думають, отак тобі і надо. А щоб нам не казали, так тобі і надо, у нас буде все добре, по-другому ніяк. Мої хорошенькі, я вже ж до Артурчика вилітаю, за рулем я не їздю. Ну, дівчатка, я можу сама їхати, я можу сама їхати, але це дорога. Не дай Бог різко тормознула, різко що, а <laughs> Світульки поки резких движений не треба. Слухайте, я себе чувствую як беременную, то нельзя, то нельзя, туда нельзя. Я вам говорю, ну це все пройдет, все пройдет, і печаль, і радость. Саме головне, хотіла, получила, пожалуйста. Животика нема, личко стухло. Я вам говорю, прямо, ну, ну королева. Щас, щас. Оце вона себе любить. Да, люблю. Бо як я себе не полюблю, то ви мене точно не полюбите. I love you.